Доброго дня, шановні перевізники! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Головна транспортна новина тижня, що минає, однозначно позитивна. Поза всякі сумніви, це офіційна пролонгація угоди про лібералізацію вантажних перевезень із країнами Євросоюзу до березня 2027 року. Відтак, при виконанні двосторонніх і транзитних вояжів дозволів не потрібно. Дуже важливо, що пролонгація угоди не передбачає якихось оновлених правил її виконання. Як і раніше, слід лише дотримуватися норм лібералізації перевезень. Зокрема, йдеться про маркування вантажівок, наявність ліцензії та документів на вантаж. При цьому Україна зобов'язується і надалі впроваджувати регулювання у сфері автомобільного транспорту. Зокрема, до кінця наступного року наша держава має імплементувати ключові положення щодо ділової репутації компаній, навчання менеджерів-управителів та використання смарт-тахографів. Важливо, що після 1 липня 2026-го вперше зареєстровані в Україні вантажівки мають бути обладнані саме смарт-тахографами. Йдемо далі. По всій Україні тривають регіональні збори перевізників-учасників нашої профільної асоціації. Так, цього тижня свої форуми провели закарпатці та львів'яни. Про те, чим живуть перевізники двох західних областей нашої держави і як вони долають труднощі сьогодення, у нашому наступному відеозвіті. Розпочнемо із Закарпатської області. Історично суто автомобільний край нині переживає воєнне лихоліття гідно і максимально наближає нашу перемогу. Масштаби волонтерської діяльності місцевих підприємців не відстають від інших, а чимало перевезень були спрямовані на потреби вітчизняних збройних сил.
З початку воєнної агресії перевізники краю виконали понад 4500 рейсів для потреб Збройних сил України на волонтерських засадах. Часто перевезення без будь-якої компенсації навіть на пальне. Наші перевізники активно підтримують фронт. Власним коштом передавалися транспортні засоби, обладнувалися лазнепарневі комплекси для військових, надавалися позашляховики, квадроцикли та вантажні буси. Нещодавно на потреби підрозділу «Птахи Мадяра» було спрямовано 1 мільйон гривень. На постійній основі надається допомога 128-й бригаді та іншим бойовим підрозділам.
Водночас допомога могла би бути ще суттєвішою, якби у своїй роботі перевізники відчували більшу підтримку. Саме тому на регіональних зборах у Закарпатті прозвучала ціла низка цікавих пропозицій. Одна з найактуальніших на сьогодні стосується бронювання працівників автотранспортних підприємств. Перевізники звертають увагу на деяку невідповідність пріоритетів у цій царині.
Наприклад, ці дорожники, які асфальт кладуть, хоч у нас Мукачево, Ужгород, вже 3 роки мости не можуть покласти 3 асфальт, вони типу мають 100% критичну. Ми, які возимо вантажі, піднімаємо економіку, типу дорожники беруть гроші з бюджету, ми даємо в бюджет. Вони мають 100%, ми маємо 50%.
Тому було таке рішення прийнято, щоб винести на загальні збори на конференцію в Києві 30 жовтня таке, ну, скажімо, питання, що було 75% бронювання для критичних компаній.
Низка пропозицій від перевізників Закарпатського регіону безпосередньо стосуються роботи Міністерства розвитку громад та територій і Укртрансбезпеки. Йдеться про функціонування електронної черги перетину кордону і про дотримання норм праці та відпочинку водіїв.
Сьогодні прозвучала цікава пропозиція, я думаю, що вона буде винесена на конференцію, щоб в якості експерименту, наприклад, припинити на місяць чи на декілька місяців функціонування черги в ЧОПі, тому що ті самі митники кажуть, що електронна черга тормозить процес проходження кордону. Тобто люди хочуть активніше працювати, швидше працювати. Ми знаємо, яка проблема зараз є з водіями.
Експериментально, якщо хочеться відмінити чергу, тому що ми регіон прикордонний, бачимо реальну картину, яка твориться зараз на кордоні. Машина приїжджає, автомобіль приїжджає на кордон і стоїть там до десь годин 12, поки оформляється електронна черга.
Не застосовувати штрафи до водіїв та транспортних компаній за відхилення від норм режиму роботи та відпочинку водіїв на території України до закінчення воєнного стану в Україні. Це до всіх країн звернення, а наші Укртрансбезпека відноситься не зовсім так, як би се мало відносити. Тому я з вашою допомогою виношу на це питання на наших зборах з подальшим винесенням на конференцію на 30 жовтня.
Звісно, окрім таких глобальних проблем, перевізники Закарпаття не оминули своєю увагою і нинішні реформи всередині АсМАП. Як і в інших областях, вони підтримали внесення змін до статуту нашої профільної асоціації, зокрема норму про розмежування повноважень голови ради АсМАП та керівника секретаріату, а ще ідею про поступове формування потужного галузевого лобі для відстоювання інтересів перевізників в органах влади.
Що це дасть? На мій погляд, це дасть прозорість роботи секретаріату, підзвітність роботи секретаріату до Ради і дасть можливість Швидко реагувати перевізникам на те, що не влаштовує їх у роботі секретаріату. Тобто від перевізника буде йти ініціатива до регіональної ради та, в свою чергу, до ради АсМАП.
Брати людей серйозних на консультування, так, щоб люди, які могли би зайти в державні якісь кабінети, так чи ні, люди відомі. Я думаю, що ми і ви маєте, і я так само маю кандидата на конференції, можливо, це діло піднімемо. Нам треба сформувати такий клуб. Таким чином, щоб наша асоціація за який рік-два стала знову потужною і щоб в неї прислухалися.
Не менше важливих для нашої галузі питань порушили на своїх регіональних зборах і перевізники Львівської та Івано-Франківської областей. Зокрема, вони повністю солідарні із закарпатцями стосовно необхідності збільшення квоти бронювання власного персоналу.
В якійсь мірі хоч пробили, вирішили питання це бронювання водіям, хоч постійно, але видно, не до кінця не досягається дійти до 75% бронювання, тому що галузь важлива, галузь дуже важлива.
50% це мало. Ну, багато автомобілів просто стоїть, бо немає водіїв. Тому я думаю, що також треба буде говорити про те, щоб бронювання було на рівні 75%.
Завжди актуальною для перевізників Львівщини та Івано-Франківщини залишається проблема вояжів до Польщі. За словами багатьох підприємців, нині вони намагаються уникати таких рейсів через надмірні складнощі, що їх упродовж кількох останніх років набудували українцям їхні польські колеги. Особливо дошкуляє система реєстрації RMPD, найменше порушення у якій виливається у шалені штрафи.
За 3 місяці, як мені сказав нотаріус, якому я подав на апеляцію свій штраф, за 3 місяці поляки зібрали з нас 40 мільйонів злотих. Це колосальна сума, яка могла би піти в ЗСУ, в бюджет, на розвиток України. І наші перевізники, ну, я думаю, що вже настав час, ну, бо міністерство робить все, що воно може, там професійні люди, але, на жаль, міністерство Польщі просто ігнорить. Я думаю, що найближчим часом перевізники України будуть ініціювати якусь зустріч з прем'єр-міністром, а можливо, і з президентом, тому що питання оцього RMPD, наших втрат вже зайшло в питання національної безпеки.
Як бачимо, питань, що обговорюються на регіональних зборах, дуже багато і всі вони актуальні.
Велика кількість перевізників, у кожного свої проблеми, є загальні, є індивідуальні, багато нарікань на роботу секретаріату. Продовжуємо конструктивну роботу по цим питанням проблемним, які є. І сподіваюся, що наступне і на конференції менше буде негативу, а буде позитив і конструктив відносно подальшої роботи асоціації, секретаріату І членів Ради, ревізійної комісії, всіх інших причетних до керівних органів людей.
А марафон регіональних зборів триває. Свій форум також провели перевізники Київщини, а наступного тижня засідатимуть у Черкасах, Вінниці, Хмельницькому та Одесі. Ну і до звітної конференції уже зовсім недалеко. Нагадаю, вона відбудеться у Києві 30 жовтня. А в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!